Ех, яка ж гарна погода, як я люблю літо. О, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Максим. Перед початком відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Ставте лайк, друзі, якщо вам подобається літо. Бо мені воно, наприклад, дуже подобається. Я купив для літа отаку от футболочку, шорти, такий літній стиль. Оцінюйте, друзі. Також вчора я зробив на сьогодні плани, які я сьогодні маю виконати. Ось так от, друзі, вам гарного перегляду. Побачите, що сьогодні буду я робити. Друзі, будь ласка, я дуже прошу вас, підтримайте мене лайком та підпискою, бо я для вас дуже стараюся і в мене, ну, я готую для вас в день по 2-3 відео, хоча не випускаю їх зразу. Я розтягую час. Тобто, ну, наприклад, сьогодні я зняв два відео, але сьогодні випущу одне і через 2 дня випущу одне. Тому, друзі, для вас я стараюся. Ну що ж там у нас по планах, друзі? Перше завдання у нас піти на роботу, забрати документи і провірити банк. Тому давайте погнали. Так, наступне завдання у нас буде купити їжу, бо в холодильнику в мене пусто, я ще нічого не їв, тільки замовляв Happy Meal, так, в своїх конкурентів в готелю ресторану Драго. Ось, друзі. От в такому будиночку я гарному живу. Мені він дуже подобається, клас. Друзі, на відео йде багато часу, бо я вам вже пояснював, бо також йде і ну, підготувати сцени, також все зробити. До речі, якщо під цим відео набереться 50 переглядів або 100, напевно, що 100 переглядів під цим відео, і я випущу відео з невдалими дублями. Бо також є невдалі дублі, там, друзі, повірте, я перед тим, як знімати одне відео, от зараз я зняв, можливо, 5 разів, можливо, більше.
І просто <laughs> тільки з сьомого, шостого разу в мене вийшло зробити це. Тому це є трішки важко, друзі. Ось так от. Ну, також я це все роблю не сам, а зі своїми друзями, яких ви знаєте також, друзі. Ну і ви нас мотивуєте знімати далі. Так, що я тут маю по документах? Це що таке? А, то книга і перо. А, це дозвіл на якесь будівництво чи ще щось. Пропуск в банк, персоналу Максима, пропуск. Пропуск. Ага, це пропуск простий. Ясно. Це за офіс. Ага, добре, то це хай буде. Добре, отута. Це теж тут. Дозвіл мені зараз не потрібен. Фу-фу-фу-фу. В офісі так жарко, капець. Зараз мені потрібен, ну, можливо, той і той пропуск. Ось. Іду я все-таки в банк. Тепер у нас офіс дуже великий, друзі. От так от, друзі. <laughs> Класно. Ага. Так, в банк. Провірити тут, як і що. У мене є пропуск. Ось. Так що я можу собі дозволити пройти. Доброго дня. Так, село. Вау. Я б. Йоу. Ясно, я так бачу, на офіс і на село грошей не дуже багато. Фу. Ну, добре. Угу. Але, в принципі, друзі, недавно тут стався. Але навіть не знаю, друзі, що робити. Ну, добре, якщо вже на той пішло. Коротше, якщо чесно, мене той офіс вже трохи нервує, я не знаю, чи я буду далі працювати в ньому. Зараз біжу я в магазин, куплю продукти, що я буду їсти. Що я буду їсти? Школа зараз не працює. Зараз літні канікули. Угу. От так от. Такі от справи. Сьогодні справ дуже багато. Ну, насправді їх в списку їх 5, але виконувати їх може буде день, може навіть 2 дня. Так, ну що ж, йдемо в АТБ. Якщо чесно, друзі, я тут ще толком то й не був.
Але тут мені подобається. Тут і фрукти. О. Кавунів, до речі, нема. Шкода. Я б хотів кавунчиків купити. Так, ягод не хочу, овочів теж не хочу. Так. О, напевно, собі зроблю це жарю. Пожарю, спечу курочку. І до курочки хліба, ясне діло. Ага. Ось так. І на сніданок також хай буде. І попити. Я тут щось пити. Піца є навіть, мед. Ні, цього не хочу. Пусту воду теж не хочу. А давайте цю от попробую, якась новинка чи що це таке. А, ясно. Ну, все, друзі. <gasps> Так. Фу. Так, давайте. Ось це в мене картою. Це от. Ей. Це от. Це от. Так, даю, даю. Оце. Це, це, це і це. Так. Все, побігли додому. Виложу оці от всі речі, які я взяв у поводок, <laughs> я не брав. Не знаю, звідки він в мене взявся. І, до речі, друзі, кому цікаво, де пропав собачка Блискавка і котик, два котика, Ліра і Рижик. Вони, на жаль, згоріли разом із Світою. Ось так от. Такі погані от новини. Я вам обіцяв, скажу, що сталося з Святою, ось і сталося. <laughs> Такі от новини. Ну, що зробиш? Потрібно продовжувати далі жити, друзі. Напишіть в коментарях, чи ну, купити мені б нових тваринок якихось. Ну, я б дуже хотів. Ну, ось так.
Так, ставимо все в холодильник. Водичку хочу, щоб вона була така от холодненька. А печиво і хліб хай буде тут, на верхній полці. Все, друзі, побігли, що там у нас далі по справах? А де? О, я книжку десь загубив. А, я її в офісі лишив. Ну, потрібно буде пробігтися ще в офіс. Так, друзі, як я і думав, так, ну що тут у нас? Піти і заплатити в готель за нові меблі. О, тут теж треба. Я, до речі, гроші заодно взяв. Ну, зараз підемо туди і покажу, що там і як. Які нові меблі привезли. Погнали! Ех, шкода все-таки. Тут, друзі, таке відчуття, ніби тут і нічого і не було. Все засипали. Шкода. Ну, як я казав уже, життя продовжується. І тут все поміняли назад. Дорожку забрали, забили. Ось, друзі, тут тепер я дав гроші, щоб оце все очистили. Ось, тут, як бачите, ще тут зробив таку декорації. На візку повно декорацій. Готель ще всюди закритий. Ось так от, друзі, я купив, ще замовив нові столики, встановив нові двері, поставив нові стільчики. Ось. Тут ще двері не вдали, також треба буде змінити ціни. Ну, то все, коли вже готель буде готовий. Я зараз треба все, друзі, швидко робити, бо я гублю час. І, ну, Драго стає популярніший, ніж ЛЕГРАН. І стоп! Я не зрозумів, я платити за ось це грошей не буду. Якщо ви не бачили, ви мені, як це, на дворі такі стільці, а всередині такі, ні, так не буде. Ви везете і перероблюєте мені це. Я за оце все я приймаю. Це для кухні, це для всього готелю, це їсть, ну, тобто теж для кухні.
Це що? Це що таке? А, це теж для кухні бочки з всякою їжею. Це для цього. Так, освітлення і листя для прикраси. Я це все розумію, за це я все оплачую. Но за оці от стільці, які тут і які там, там я оплачую, я вже оплатив. А тут а ні.
Ну,
Без ніяких но, все, забирайте, везете і зрозуміло?
Ну, взагалі-то
Я взагалі-то зараз комусь дам взагалі-то. Скільки з мене за оце оце? Крім цього.
Я без крім цього не можу.
Зараз можеш. Давай, рухайся.
Ну, так, то, ага. Це. 32 ізумруда і 42 алмаза.
Смарагда 32 і 40. А йди ти в баню, житель. На тобі твої смарагди і на тобі твої 40. 40, давай і оце от тобі на чайовіше зразу. Кину, підкину. Де ти є? Я йому гроші давати буду, а воно тікає. О, йолки-палки, то капець. На тобі це, і це там тобі зразу і на чай.
Ага, все, дякую.
Ага, нема за що. Так, що там в нас далі по справам? Піти і допомогти фермерам з городом і піти на поле замість. Замінити Вінга. Ох, друзі, справи киплять. Давайте, заносьте це все туди. Давайте, рухайтесь. Фух, друзі, я вже змучився туди і сюди ходити. Так, наступний план у мене іти і допомогти з полем. Ось. Ну, тут просто. Тут серйозно такого нічого не буде. Давайте, жителі, виходьте звідти. Як ви ще сюди залазите? Опана. А це що таке? Нічого собі. Що ви на мене так дивитеся? Що це таке?
А це наш підвал, бомбосховище.
Наш. О, а він ж.
Ну, отак от, отак от.
Ну добре.
Коротше, добре, ви працювати будете, ні?
Будем, будем.
Ну, то й працюйте. До речі, друзі, це найбідніше село. О, верніше, ця от найбідніша вулиця. Ну, це найбідніша вулиця, яка тільки є в нашому селі. В неї тут ледве-ледве оце от зробили. Бо ніхто скинутися не міг. Доброго дня! А що це за камінь?
Пане, не звертайте уваги, в нас тут кар'єр.
Кар'єр?
Ну, типа того, не знаю, як воно називається.
Ясно, все з тобою ясно. Так. Йо-майо! Та тут цілі шахти. Доброго дня. Я маю на все про все пропуск. Друзі, він, звісно, для офісу, але може бути. Так, ось пропуск.
А, добре, добре, професіонал Максим, проходьте, дивіться.
Ну, дивлюся, дивлюся. Фу. А це у вас що?
Це у нас бур на топливі. Ось так, такий от великий. Ми заливаємо там бочки з топливом, ідіть, подивіться собі.
<laughs> Та нічого собі тут до мене. Ого. Нічого собі, це бочки з топливом, я так розумію.
Так, це бочки все з топливом. А тут ми їмо.
О, дуже гарно. Це, я так розумію, бур. Ну, це вже сказали. Багно всюди. Люди, вилізайте звідтам. Вас зараз там придавить.
Не переживай, в нас все під контролем.
Добре.
Не переживай, в них все під контролем, там все добре.
Фу. А це що у вас таке? Друзі, нічого собі, я ніколи не був на шахтах. Тут так прикольно, так все гарно. А що це таке?
Ну, це ми відправляємо вагонетки, які потрібно туди, ну, в шахти самі глибокі. Там що з сундуками, що з динамітом, ТНТ, тобто вибухівкою.
А, ну я зрозумів. А можна буде піти в шахту?
Так.
Ну, добре, друзі, напевно, я буду завершувати відео. Скоро вже буде темніти. Так, замінити Лінга я сьогодні не зміг. Кажу, скоро вже буде темніти і прийдеться. Ну, вночі цього робити не буду. А що знаходиться в шахті, побачите в наступному відео. Ну, з вас підписка, лайк. Всім до нової зустрічі і всім па-па-па-па! Підтримайте мене, друзі.